В попередньому відео було а, дримба до ремонту. От зараз настав час показати після ремонту. Що було зроблено? Заміна язичка. Це першочергове, що було зроблено. Вийнятий старий язичок, вибитий він, зламаний був ось тут. Зробив інший термічне вороніння із своїм логотипом, що моя рука тут була. Вийшла нота у нас G B два, це соль бімоль великої октави. Досить високий звук. Ну, враховуючи розмір, якраз такий високий виходить. Що ще зробив? Дещо підрівняв, тут зарізи були кривенькі, я круглим надфілем підрівняв тут. Ці трошки ширше зробив, підрівняв, щоб воно вже більш-менш симетрично. І тут не було, якщо подивитись попереднє відео, не було е, скосів таких е, для зубів. Він був круглий. Круглий і в площині е, вишліфований. Зробив тепер такі деки, щоб було для зубів. Так, і тепер треба якось вам показати зазор. Зараз якийсь папірець візьму. Ах, так, щось треба якось і в тінь, і щоб отак я... О, видно. Зробив зазор рівномірний. Максимум, що можна було зробити на цій рамі. От. Заточив деки, шліфанув. Тепер все чітко, рівненько залягає. Наскільки тепер його вистачить, не знаю. Маю надію, що довше, тому що сам язичок трішки м'якіший, ніж був до цього, більш пружний, мелодійний такий вийшов. І якраз покажу, щоб не ламався язичок. Він зберігався просто в кишені, його носили. І відгибався постійно, тому я не рекомендую інструменти. Якщо придбаєте, то зазвичай чи замовляєте окремо футляр, чи беріть тих майстрів, у яких є з футляром. Це якісь гарантійні вже можливості, що не зламається так швидко, бо який сенс купувати Недешевий інструмент, щоб потім його недешево ремонтувати. Моя ціль, щоб він максимально довго прослужив. Що я зробив? Я зробив для нього футляр. Це сосна, це із старого формату, як я раніше робив, зі своїм логотипом. Шліфована, звичайна сосна, опалена, просочена олією. Покажу, як закладається. Тобто ми беремо інструмент, вставили, розвернули язичком в отвір. Раз. Вон, якщо видно, він туди заліг. Ми потім мотузочку раз потягнули, два потягнули. Все, він зафіксований. Він і так ні вліво-вправо нікуди не рухається, вверх-вниз нікуди не рухається. І так от чудовим образом лежить собі в своїй хатинці. Таке у нього ліжко. Тепер йому нічого не буде, можна носити на шиї і не боятися, що можна так змотати. Раз. І в кишеню кудись клац, все. Тобто він уже металу в цьому нічого не буде. Язичок захищений, спрятаний. Якщо ви там прям в кишені з якимось цвяхами не будете носити, що вони можуть сюди добратися, то нічого, нічого не буде страшного. Я ще в комплекті даю мішечок, от, тому можна потім скласти в мішечок і все буде чудово. Ось такий інструмент вийшов. Кінцевий результат. По звуку відео окремо буде, тому дивіться, слідкуйте. Все. До побачення.